Вітаємо на каналі Ощадбанк. З вами Валентина Скіба, керівник інвестиційного центру Ощад Преміум. Сьогодні поговоримо про нову можливість, яка з'явилась завдяки партнерству S один REIT і Ощад Преміум. З нами Віктор Бойчук, комерційний директор S один REIT. Дякую, Вікторе, що завітали до нас. Отже, розпочнемо з питань, які для нас дуже-дуже цікаві. Розкажіть, будь ласка, про інвестиційний інструмент S один REIT і що саме ви пропонуєте на сьогодні нашим інвесторам.
S один REIT – це інвестиційний інструмент від девелопера Standard One, який спеціалізується на будівництві та експлуатації дохідної нерухомості в Києві. Активи фонду – це є квартири в прибуткових будинках від девелопера. Для фонду S один В Д Н Г це квартири в будинку Standard One В Д Н Г, який вже введено в експлуатацію, будинок заселено орендарями, він знаходиться неподалік від станції метро Виставковий центр. Для фонду S один Оболонь активи фонду складають квартири в будинку Standard One Оболонь. Відповідно, так, цей будинок зараз знаходиться на стадії будівництва. Запланований термін введення в експлуатацію – липень дві тисячі двадцять шостого року. Знаходиться він біля метро Мінська. Отже, наші інвестори отримують можливість інвестувати в квартири в цих об'єктах в еквіваленті приблизно одного квадратного метру. Тобто, для того, щоб почати отримувати дохід від оренди та капіталізації, не потрібно купувати цілу квартиру. Достатньо проінвестувати відносно невелику суму грошей та отримати частку в фонді.
Дуже цікаво, виникає наступне питання. То чим володіння нерухомості на умовах співвласності відрізняється від одноосібного?
Ну, почну, мабуть, з головного. Це е, поріг входу, тобто доступність. І це насправді саме те, що закладали автори цієї моделі ще в далеких шістдесятих роках минулого століття США. Для того, щоб стати одноосібним власником нерухомості, а саме однокімнатної квартири в Києві, потрібно, ну, суму в еквіваленті п'ятдесят, сімдесят, інколи більше тисяч доларів. Для того, щоб стати співвласником е, дохідної нерухомості, в, проінвестувавши в фонди S один REIT, достатньо суми в еквіваленті три тисячі доларів. Різниця доволі суттєва, і це є перша перевага. А друга перевага, не менш важлива, це те, що а, інвестору, який проінвестував через фонди, не потрібна додаткова залученість, тобто йому не потрібно поринати в операційну діяльність, пов'язану з орендою. Тому що інвестування через фонди передбачає наявність керуючої компанії, яка в нашому випадку це, до речі, S один Property, яка приймає на себе весь клопіт з управління нерухомістю І е, надає постійний сервіс для орендарів двадцять чотири на сім. І це дає додаткову перевагу для нашого інвестора. Адже, погодьтесь, при володінні квартирою, однією квартирою, інвестор має бути постійно залучений в процеси передачі квартири, пошуку орендаря і так далі. Якщо наш інвестор захоче збільшити свій портфель і придбає другу квартиру, його витрати часу збільшаться вдвічі. І так кожен наступний крок. При інвестуванні в S один REIT у випадку збільшення власного портфеля витрати часи, часу абсолютно не збільшуються. Вони як були майже на нульовому рівні, так і залишаються. Фактично інвестор отримує пасивний дохід.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, ми от на сьогоднішній день дуже часто чуємо про міжнародні рейт. Е, чим відрізняються рейт, які у нас в Україні, чи, можливо, вони чимось подібні до міжнародних?
Гарне питання. І тут насправді треба обов'язково сказати, мабуть, головне, в українському законодавстві терміну REIT не існує. Але в українському законодавстві передбачені інститути спільного інвестування, скорочено І С І, і є відповідний закон, який регулює діяльність, закон України про інститут спільного інвестування. Вони передбачені корпоративні та е, пайові. Але для того, щоб найбільш відповідно порівняти з американськими рейтами, давайте зупинимось саме на пайових інвестиційних фондах. Отже, що таке пайовий інвестиційний фонд? Це сукупність активів, якими на правах спільної часткової власності володіють учасники фонду та якими керує компанія з управління активів в інтересах учасників фонду. В свою чергу, учасник для того, щоб отримати частку або пай в фонді, купує інвестиційні сертифікати. І тут знову ж таки хочу звернутися до визначення згідно законодавства, це буде найбільш доцільним. Інвестиційний сертифікат засвідчує право учасника фонду на частку в цьому фонді та на отримання дивідендів відповідно до цієї частки. І якраз у цьому ми дуже схожі з американськими реїтами. Але, але звісно, є й відмінності. І, наприклад, перше, про що хочеться сказати, що українсь-, пайові інвестиційні фонди це не є, в українському законодавстві не мають статусу юридичної особи. Як я сказав раніше, це е, сукупність активів. І в, в, то, в той час, як американські, європейські рейти – це публічні компанії, які е, торгують акції свої на фондових біржах. В нашому ж випадку законодавство не передбачає від рейт-фондів е, обов'язкового е, біржового лістингу. І насправді це е, ми вже трошки підлаштувались. Вторинний ринок у нас організований в переважній більшості через спільноти інвесторів, чати інвесторів. Але Я б, якщо узагальнити різницю між американськими реїтами та українськими піфами, так, я б сказав, що це е, рівень розвитку, рівень розвитку ринку, адже американським реїтам вже понад шістдесят років, а українським реїтам, ну, десь приблизно четвертий рік іде, так?
Мгм.
І е, все, що нам потрібно, це трохи часу для того, щоб збільшився попит, збільшилась пропозиція, ми отримали спеціалізоване законодавство, і тоді ми будемо максимально схожими на американські рейти.
Саме часте питання у наших клієнтів, які виникають, чи захищені ризики клієнтів і як саме?
Насправді скажу таку а, сакральну, мабуть, фразу, і кожен, хто хоч раз інвестував, її чув. Інвестиції – це завжди про ризики. Так? І а, наскільки цей ризик буде помірним, ну, якраз таки не в останню чергу залежить від наявності регулятора на тому ринку, на якому відбувається інвестиційна діяльність. А в Україні е, регулятором е, рейт, пайових інвестиційних фондів або рейт-фондів, так, виступає Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Це на, на ен ка це пе еф ер або Нацкомісія, абревіатура, так прийнято їх називати. Нацкомісія контролює та регламентує створення фондів, контролює діяльність фондів, так само як діяльність компаній з управління активів, тим самим якраз таки захищаючи права інвесторів. Якщо навести такий приклад, та влучний, мабуть, то я б порівняв Нацкомісія для нас, рейт-фондів, це як Нацбанк для банків.
Зараз розробляється державою законодавство щодо страхування ризиків. Чи, можливо, ви вже думали про застосування даного інструменту у вашій практиці, можливо, є якісь напрацювання?
Так, дійсно, я чула про це, і м, дозвольте мені розділити відповідь по кожному з фондів. Так?
Так, звичайно.
А для фонду ес один Оболонь, як ми вже говорили, це Стандарт One Оболонь будинок, який зараз знаходиться на стадії будівництва.
Мгм.
Від, відповідно, поки що всі ризики на девелопері. Від, е, відносно Standard One ес один ве де ен ге фонду і будинку Standard One ве де ен ге. Е, насправді ми знаходимося в пошуку оптимального рішення. Його на сьогодні ще нема. Але якщо ми все ж таки приймемо рішення страхувати активи фонду, саме квартири, так, то це точно буде все ж таки за рахунок дохідності, тому що в, от при створенні бізнес-моделі страховка на момент створення не враховувалася.
Е, Вікторе, а скажіть, будь ласка, а чому житлова дохідна нерухомість і чим прибуткові будинки, які є в фондах, і чим вони відрізняються від інших пропозицій на ринку?
А, ну, давайте на першу частину запитання. Е, Чому житлова дохідні- дохідна нерухомість? Є таке правило, порада, правило: інвестуй в те, що розумієш, та розумій, куди ти інвестуєш. Так от, е, ми на ринку житлової дохідної нерухомості дуже давно. Ми самі будуємо ці об'єкти, ми знаємо, як вони працюють. Саме тому ми і працюємо по фондам в цьому сегменті. Стосовно, чим все ж таки прибуткові будинки Standard One відрізняються від решти і чого вони більш прибуткові. Тут е, <clears throat> в е, стабільній роботі фонду, е, там в дохідності стабільній фонду завжди має бути закладена якась певна зрозуміла бізнес-модель. Так от, е, бізнес-модель наших фондів заснована на концепції Build to Rent. Будинки Standard One спроєктовані та побудовані в концепції Build to Rent. Дослівно це перекладається як побудована для оренди. На практиці це означає, що, по-перше, вибрана ідеальна локація, поруч розв'язки, зелені зони, інфраструктура обов'язково. По-друге, це планування квартир максимально функціональне. Кожен квадратний метр має виконувати певну функцію. По-третє, це велика кількість е, зон спільного користування, таких як лобі, коворкінги. Ну і четверте, це якраз таки додаткові сервіси, тому що ми надаємо в наших будинках сервіс для орендарів на рівні з готельним сервісом. Ну, приблизно на тому ж самому рівні, це все ж таки житловий будинок. Орендар отримує якісно кращі умови проживання, а він готовий сплачувати ринкову вартість і не постійно не коливається і не намагається знизити вартість оренди. Так? А для нас, як для орендодавця, що важливо, це те, що ми маємо постійний високий попит до наших орендних площ. Відповідно, відсутні простої. Я тут можу, можу, до речі, похвалитися результатами, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року наша компанія, обслуговуючи S один Property, має стабільно дуже високий рівень заповненості площ на рівні дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків.
А ви являєтесь яскравим представником сьогодні на ринку і маєте певний вже досвід, і е, можете поділитися, будь ласка, саме е, як, який попит на дані об'єкти і що впливає, які фактори впливають на даний попит?
Ми оцінюємо попит на орендне житло столиці як стабільно високий, а також як такий, що має суттєві передумови для того, щоб він, цей попит ще й посилювався. І давайте поясню, чого саме, які ж це передумови. Перше, це твердження, з яким, я думаю, погодяться всі, це те, що Київ завжди був, є і буде залишатись таким міграційним магнітом. Так чи інакше, всі хочуть приїх-, переїхати в Київ.
Друге – це зміна акценту в сучасної молоді від володіння до користування нерухомістю. Це викликано і тим, що вони хочуть бути більш мобільними. Третє, третє, це проблема, мабуть, була завжди, є і буде. Нерухомість, вона залишається важкодоступною.
Мгм.
Не кожен може українець дозволити собі придбати житло, тому він орендує. І четверте – це відсутність доступної іпотеки. Так, дійсно, є чудова, суперчудова програма ЄОселя, але вона може тільки частково покрити той попит, який є, який є в нашого населення. Єдиний суттєвий мінус, який е, заважає розвитку цього ринку, це є воєнні ризики. І тут, я думаю, все зрозуміло, чим ближче до лінії розмежування, тим цей ризик стає сильнішим і тим сильніше це змінює настрої е, людей. Але тут є але. Якщо інвестор, який хоче проінвестувати, придбати дохідну нерухомість з метою подальшої оренди зараз там е, проінвестує, в, наприклад, квартиру в західних областях, наприклад, у Львові, в Ужгороді, в Чернівцях. І по завершенні війни може виявитись таке, що ці ринки будуть перегрітими.
Мгм.
Вартість впаде, можливо, такому інвестору доведеться перекваліфікувати свій орендний бізнес з довгострокової оренди на короткострокову, а в цьому сегменті йому вже доведеться конкурувати з готелями, що теж є непросто.
А скажіть, будь ласка, правильно я розумію, наразі у ваших фондах знаходиться житлова нерухомість?
Так, так, абсолютно вірно.
Так. А от, е, можливо, чи думали, чи планували, е, розвиток вашого портфелю і долучати туди саме комерційну нерухомість?
Так, звісно. Насправді так. Ми, ми про це прямо зараз думаємо. На девелопер Standard One нещодавно заявив про старт нового об'єкту, це ес один Позняки. Ну, всі, я думаю, розуміють, де він знаходиться, біля станції метро Позняки. І вони вже почали продаж окремих юнітів, а ми зараз якраз займаємось створенням фонду. І цей фонд якраз таки буде оснований на комерційній нерухомості. На жаль, це поки що все, що я можу сказати, тому що, як я раніше казав, ми чекаємо рішення від Нацкомісії. Коли воно буде, тоді ми зможемо публічно про це заявити.
Мгм. Зрозуміло, дякую. Ну, в цілому ми з вами поговорили про вашу компанію. Це дійсно крутий проєкт сьогодні на ринку, крутий бізнес, да, на який варто звернути увагу. І зараз я більше б хотіла перейти вже безпосередньо до продукту, який буде цікавий нашому, е, інвестору. Так? Е, розкажіть нам, будь ласка, як формується дохід інвестора, скільки можна заробити залежно від обраного фонду?
Е, Дохід інвестора має дві складові: це дивіденди та капіталізація, або, іншими словами, зростання вартості активу.
Угу.
Дивіденди. Е, Дивіденди формуються за рахунок орендних надходжень, і е, дивіденди ми в S один REIT виплачуємо щомісячно. До речі, спочатку, коли ми вийшли на ринок, ми е, анонсували щоквартальний період виплати, але потім отримали зворотній зв'язок від наших інвесторів, і вони сказали нам, що все ж таки їм було приємніше щомісячно отримувати, і ми перейшли на щомісячні виплати дивідендів. Це стосовно дивідендів. Капіталізація. Вона формується протягом всього часу перебування в інвестиції. Фактично, це є різниця між сумою входу в інвестицію та сумою виходу з цієї інвестиції. І м, кілька цифр, скільки ж можна на цьому заробити. На прикладі фонду S один V D N G на сьогоднішній момент поточна дохідність фонду складає дев'ять цілих один десятий відсотка річних при запланованому показнику у вісім цілих два десятих відносно фонду S один Оболонь. Це капіталізаційний фонд. А отже, якщо б інвестор зайшов в інвестицію в фонд тридцятого квітня, коли ми розпочали свою роботу, і вийшов тридцятого листопада, він би зафіксував одинадцять цілих шість десятих відсотка річних в доларі. І це знову ж таки перевищує плановий показник, який був задекларований на рівні десять відсотків.
Мгм. Дохідність досить цікава, і на сьогодні на ринку таких от альтернативних інструментів, напевно, досить мало з такою дохідністю.
Ну, особливо, якщо рахувати, що це з індексацією до долара, то тут я погоджусь точно.
А скажіть, будь ласка, який мінімальний поріг інвестицій, тобто яка мінімальна сума для того, щоб е, от, м, купити інвестиційний сертифікат, і е, після першої угоди чи можна доінвестувати, тобто збільшити суму інвестицій?
Так, чудове запитання, вже практичне таке більш, так. А, для того, щоб розпочати свій шлях в інвестуванні, потрібна сума в еквіваленті трьох тисяч доларів. І це, до речі, вимога законодавства, і стосується вона виключно фондів нерухомості, тобто фондів, у активах яких є тільки один актив – це нерухомість, немає корпоративних прав, О В Д П чи якихось інших інструментів. А ми саме таким фондом являємось, тому що всі активи і одного, і іншого фонду – це нерухомість. Відповідно, повторюсь, три тисячі доларів еквівалент – це поріг входу, це такий перший вхідний квиток.
Угу.
І потім ви можете доінвестовувати хоч кожен день в еквіваленті приблизно тисячі гривень, а точніше буде сказати, в еквіваленті одного сертифікату.
Угу. Добре, а якщо, наприклад, я як ваш інвестор, да, я купила сертифікати, е, прийняла рішення продати їх, да, як швидко я можу це зробити, да, в які терміни?
Це наша дуже суттєва перевага, і ми дуже пишаємось цим, тому що У випадку, якщо ви забажаєте вийти з інвестиції, S один REIT а, зробить вам зворотній викуп сертифікатів по поточній вартості на той момент а, за дві-три години. А насправді на практиці це інколи виходить навіть до однієї години. І саме головне – жодних комісій. По поточній вартості.
Угу. Тобто тут абсолютно ніяких комісійних.
Одна гривня буде в комісія брокера з операції. Окей, одна гривня буде. І насправді тут хочу додати один такий теж важливий момент. М, За час нашої роботи, е, от вихід з інвестиції – це дуже рідкий випадок. Ну, насправді, от, е, пальців однієї руки на сьогодні вистачить, щоб перерахувати це. А от доінвестовують в активи понад п'ятдесят відсотків інвесторів.
Угу. Дякую. А хотіла б більш перейти до, ще до такого практичного питання. Дохідність хороша, умови дуже лайтові. А скажіть, будь ласка, що у нас з оподаткуванням щодо даного фінансового інструменту?
Мгм. Ну, тут перше, що я теж знову ж таки хочу сказати, це е, S один REIT є податковим агентом. А це означає, що всі податки ми сплачуємо замість інвесторів.
Угу.
І далі е, податки залежать від е, типу доходу, це можуть бути дивіденди або інвестприбуток, а також від того, це фізична особа чи юридична. Забігаючи наперед, скажу, що ми е, за фізичних осіб ми сплачуємо податки замість них, так, юридичні особи згідно своєї форми оподаткування. І давайте поговоримо для фізичних осіб, які ж можуть бути податки. Не можуть бути, а які є в державі податки. Податки з дивідендів. Вони загалом складають чотирнадцять відсотків, це дев'ять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військовий збір. Це з дивідендів. З інвестиційного доходу а, буде трошки більший податок, це буде вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військовий бі-, збір, загалом двадцять три відсотки, але ця, ці податки нараховуються тільки на дельту, тільки на прибуток, тобто на ту різницю між сумою входу та сумою виходу.
Угу. Угу. Ми з вами розібралися з дохідністю, з мінімальною сумою, з оподаткуванням. А поділіться, будь ласка, як відбувається сам процес інвестування? От це цікаво безпосередньо, як мені, вашому потенційному інвестору, да, тому що якби продукт досить цікавий, як для мене, так і, думаю, для наших майбутніх інвесторів.
Угу. Насправді теж, е, доволі все дуже просто. Для того, щоб проінвестувати, вам не потрібно виходити з дому. Для того, щоб отримувати дивіденди, вам не потрібно виходити з дому. Для того, щоб вийти з інвестицій, вам знову ж таки не потрібно виходити з дому. Все, що вам потрібно, це телефон або ноутбук. Вам потрібно, щоб ви бу-, були зареєстровані в Дії або Bank ай ді для авторизації вас. І потрібно, щоб гроші були на рахунку в одному з українських банків. Все.
Більше нічого не потрібно. І е, починається шлях з форми замовлення на нашому сайті. А далі система покроково буде підштовхувати вас до наступних дій.
Так просто?
Абсолютно просто. Я можу так навіть сказати, у нас такий є, ну, неофіційний зафіксований рекорд. Людина, яка от щойно подзвонила в відділ продажу вперше, не будучи зареєстрованою у брокера ніде, не маючи рахун... грошей на рахунку, зроб... вийшла з угоди вже з готов... з сертифікатами на руках е, за дві години, трошки менше двох годин. Але це рекорд. Насправді трошки більше все ж таки часу на оці от бюрократичні процеси в телефоні, передача, авторизація даних, ну, трошки займає час. Але не виходячи з дому.
Вікторе, дуже дякую. Дякую за приділений час, що завітали до нас в гості. Мені особисто було дуже цікаво. Сподіваюсь, ця інформація буде корисною для наших клієнтів.
І я вам дякую, Валентино, за запрошення.
Ми раді, що можемо відкривати для вас нові інвестиційні можливості, які реально працюють. Доєднуйтесь до Ощад Преміум. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Далі краще і більше.